Так, знімаю.
Всім привіт!
Всім привіт! Ну і сьогодні наша подорож продовжується літня. Це літо у нас таке. В цьому році ми не їдемо десь на море, тому ми шукаємо відпочинок по місту. Знаходимось в Київській області і йдемо покататися на конячках.
Конячка!
Так, треба пройти ось такий ліс. Дуже тут такий він густючий. Класний. І будемо вам все показувати, бо самі хочемо покататись. Так, ми прийшли вже сюди до наших лошадок. Тут є така, такий майданчик, батут. Так, мої діти побачили ось таких кроликів. Які вони гарнюнькі. Такі класні.
Їх тут кормлять.
Да. Класні, да? Добрий день.
Добрий день.
Ух ти, яка конюшня.
Там шукати.
Можна ж, да, снять? Класс. О, какие красивые.
Йдемо сюди за мною.
Ага. Диви, яка лошадка.
Ого!
Міланки одягають. Ось. Ой, Ульяночки.
Ульянки.
Ух ти.
Зручно? Да. Натисни на мене. Так, давайте зразу ми.
Боже, тут так класно. Давай меншенька, іди вдівай. Шльом. Дуже гарна, яка чистенька, тут конюшня, тут все таке красиве.
Так, зараз.
Клас. Лошадка он стоїть. Ульянка вже вділася, да? Красотка?
Да.
Вот така красотка.
КВ.
Ой, какой у тебя красивый шлем.
А ну.
Клас.
Зручний?
Угу.
Не давить тобі ніде?
Ні.
Все, а не помахай головою тако.
Дивися, яка.
Клас. Пішли подивимось.
Женьшень її звати.
Женьшень?
Його.
Його, це він. Ух ти, який красень, дивись.
Який білий, красивий.
Да, і ось дивись, який гарний коник.
І ось. Який великий.
Дуже гарний.
Я, кстати, вже хвостик закрила.
Щоб не було. А это Коль.
Скільки тут багато для них є вольєрів.
Это кот?
Кобальт.
Коваль?
Кобальт. Який, дивись, красивий колір. Да. Да.
Да.
Йдемо.
Телефони з сумки кидайте або мамі віддавайте.
А десь я щас кину там. Десь. Десь там.
Ух ти, які ви всі гарнюнькі.
І ось ось ще яка.
Хрумкає. Так, а це наш білий кінь. Наша конячка.
Вау.
О, зараз отут на бесідки ми з вами залишимо речі.
Правою ножкою відпихуєшся і під... перекидаєш її через коника.
Так, це теж
Якщо не вийде, то я покажу.
ходить Ульяночка.
Підписуєшся? О, відпихуєшся.
І зараз Ульянку вже тут катають на конику. Ось вона з інструктором. Розказують, у нас біла конячка. З інструктором розказують, як треба себе поводити, техніку безпеки. Ручками вона там маше. Тут так класно вообще. Такі коняки класні. Так, тут ще проходять заняття. Ось декілька конячок. О, Ульяночка вже біжить на конячки. Ух ти!
Ні, я хочу грати.
Які це класні благородні тваринки. Боже, які вони гарні. Дуже красиві, білі, білосніжні, де такі вони молоденькі, мабуть. Гарні тваринки. А ще є ось там пасуться коричневі і білі теж. Ось там. А он молода, дуже гарна така ігрива. Ось там біля конюшні вона виглядає в стойні, стайні. Оце дуже гарно, отак копитцем б'є.
Яка ти гарненька. Така гарненька.
Кролики.
Кролики там настоящие.
Я хочу кроликів. Вони такі милі. Мама, подними меня.
Кролики.
Я, я хочу.
Це буде дресирувати котів.
Конечно. Ти все хочеш.
Я хочу. А можна її взяти на ручки?
Ти не удержиш.
Ні, на руки ні, бо буде царапати.
І ти не втримаєш, доча, це ж не кіт тобі.
А. А,
Клас, який гарний.
Ну, покуштувала.
І гарнюнька. Пухнастий.
Дівчинка. А ці два хлопчика. Ну це ж декоративні всі. А на вулиці то звичайні. Покладемо нямка чуть-чуть, да?
а можна її погладити?
Гладить можна, ну просто та е, більш контактна, а ці такі вони тільки.
А як називається ваша...
Family Stable.
Що тут є табір. Е, дивіться, зараз нам розповіли, що тут буде табір з серпня, да, ви кажете?
Е, В серпні місяці з четвертого дві зміни. Кожні два тижні, е, перші два с- е, тижні серпня і по п'ять днів з десятої по сімнадцяту нуль нуль. Все навколо коней. Чистимо, сідлаємо, їздимо, навчаємось.
Це для дітей, так? А який возраст?
Звичайно. Е, ну, малих е, ні, з ними в- багато уваги до них надо, да.
Ну, понятно, воно ж маленьке ще.
А так, сім-восьми років е, з ним тільки гулять десь в телефоні, а є що м, е, згодні біля тварин бути.
Бачите, ви бачите, які тут під Києвом є ось такий ще конний табір для дітей. Я сама не знала, дуже класно. Тому, хто захоче, я залишу в описі там е, телефон ваш, да?
Ну, ми тільки. Мгм. Ну, і сторінка Stable Family.
І можна буде. Ага, це сторінка в інстаграмі.
Угу.
Вон там скільки. Черга, Міланочка. Тому, бачите, тут із дітками займаються, є табір дитячий зранку до, до вечора. І з конячками вони їх тут чистять, і, о, і катаються на них, і ухажують за ними. Боже, яка красота. Так, зараз іде Міланка вже переодягатися, да, Міланочка? Давай тебе одеваем шлем твій. Стій, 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 не підходь, не підходь. Клас, Ульяночка вон уже як навчилась на лошадки ганять. Супер. Ульяночка зараз злазить.
Можеш її пожаліти поки. Біжи, сонце. Іди до мене.
О, пішла вже Міланочка.
Я очень хочу, я не могу.
Як тобі твої емоції?
Классно. Мам, можно я кожен день сюди буду приходити?
Знімай поки, можеш знімати. Я б з радістю. Ти вообще, тебе б виділили лошадку, ти б за нею б ухаживала, гладила.
А можна? Мам, так а можна?
Ну, це треба узнати, яка буде ціна.
Я хочу на батут.
Біжи.
Там платно?
Ні. Так, тепер у Міланочки проходить. Уляш, тікай з дорожки, не заважай.
Ти краще всередину не заходь, бо коні будуть боятися.
Так.
Я добренько повертайся.
Ох ти, яка умнічка. Все це ти робиш сама, да?
Однією.
А тут сам коник пасеться ось біля хліва. Там ще одна конячка іззаду. І ось тут вони всі випасаються. А тут, якщо кінна прогулянка, то можна кататися ось там в лісі. Ну, але це вже для більш дорослих, ті, хто вміють кататися і можуть самі вже без супроводу інструктора. Міланочку вчать, як правильно треба підстрибувати на конику. Отак вставати на ніжки і опускатися. Ми сьогодні приїхали, і у нас конячками по черзі. Тобто спочатку Ульянка покаталась двадцять хвилин, а тепер заняття проходить у Міланочки. І ось, щоб інша не нудьгувала, тут є кролики, можна з кроликами погра-, погратися, погодувати їх, погладити. А ще можна по-, пострибати на батуті. Вообще дуже класно, атмосферно, супер. Я в захваті. А! А, то вона киває, Міланка, привіт. Ти не втомилась, Мілаш? Починає дощик трошки накрапати, але це така класна погода, особливо для катання на лошадки. Міланочка вже злізла, Ульяна там ще стрибає на батуті. Ось. Ой, біжить, біжить моя покатушка. Кажи.
Зараз було і зараз дощ.
Да? Оце ти мені розказала таке, ну ясно. Так, ну на сьогодні наше заняття тут закінчилось, з дітками покатались, вони в захваті, я сама в захваті, оце жду свою сестричку, хай приїжджає і приїдемо сюди, теж будемо вчитись кататись на конячки, хоча б одне заняття треба зробити собі. Щас піду шльом віддам, оцей шльом, бо вони вже там скачуть на батутах. Так, і вже скоро будемо йти додому.
От така у нас сьогодні була чудова прогулянка з кіньми, з кониками. Ось вони такі гарні. Оце ми на цій катались, да? На цій конячці катались. Вона така гарна конячка. І їх тут багато, так що приїжджайте і катайтесь, отримуйте масу задоволення. Да, скажи, які ви гарні всі. Дуже гарні. Це, мабуть, хлопчик, ні? Такі високі, такі великі, сразу ощущається. Да, скажи. Не любиш ти, щоб тебе гладили, да? Дивіться, дуже класна конячка. От така. Все, всім пока. До нових зустрічей. Приїжджайте сюди в цей комплекс з дітками. Круто. Пока.